Друзі, привіт! Сьогодні розберемо те, як треба чистити матрицю. Покажу на прикладі своєї камери. Це Sony A7C, це беззеркальна камера. І на прикладі неї я покажу, як взагалі це все я роблю. І хочу одразу сказати, що по прикладу цієї камери ви можете так само зробити чистку матриці для своєї камери. Sony, Canon, Nikon, приблизно всі операції будуть схожі і нічого там особливого немає. Ще хочу наголосити на тому, що чистку матриці не треба робити часто. Якщо ви обережно використовуєте камеру, то приблизно раз на рік цього буде вистачати. Але якщо ви там будете камеру використовувати в якійсь пустелі, в пильних приміщеннях, то камера буде загрязнятися, сенсор буде збирати на собі пил, і ви будете помічати якісь невідомі літаючі об'єкти на фото. А то буде пил на матриці. З чого ж я починаю взагалі чистку матриці? Перш за все, я знімаю об'єктив, закриваю на ньому задню кришку, беру грушу, для цього нам треба грушу, і продуваю камерою вниз матрицю. Якщо в мене залишився якийсь бруд, я закриваю тепер тушку, заходжу в налаштування камери. Тут є спеціальний режим. Він приблизно називається по-однаковому в усіх камерах, але може відрізнятися назва. Знаходимо режим очищення і виконуємо автоматично. Камера починає трусити матрицею, і після цього її треба вимкнути. Що вона робить? Вона струшує пилинки. Тепер я вимикаю камеру, достаю свій інструмент, який мені потрібний. Мені потрібна ось така шваброчка. Зараз покажу, які вони бувають. Вони бувають для різних камер, для кропнутих, для повнокадрових. Коштують вони недорого, але це дійсно незамінима річ. От два приклади. Це повнокадрова шваброчка, це для кроп камер. Їх можна використовувати тільки по одному разу, кажу одразу, це одноразові речі. Також мені знадобиться спирт. Я використовую для чистки матриці спирт, тому що він не залишає розводів. Відкриваю нову швабру, відкриваю спирт. Спирт або етиловий, або якийсь інший, чим вищий градус, тим краще. Відкриваю матрицю. Матриця в нас захищена спеціальним склом, тому не бійтеся її поцарапати. Але, звичайно ж, соблюдайте всі умови для того, щоб цього не зробити, щоб ніякої там пилинки, супергрубої піщинки не було. Відкрив, беру швабру, пшикаю на неї спиртічка, пахне як алкаш зранку. І ось таким от чином від краю до краю Я проводжу цією шваброю. Спирт висихає дуже швидко. Як бачите, спирт скатується. Краще зараз не балакати, щоб не залишити. Зараз наплюю на матрицю, буду ще мої слюні там. І дивлюсь, що матриця в мене бездоганно чиста. Я вам рекомендую працювати тільки цією шваброю. Якісь вушні палички або ганчірочки, це взагалі нічого не підходить. Саме така шваброчка, вона не залишає розводів. В цьому великий плюс, але кожен раз треба брати новеньку. Що стосовно, якщо у вас матрична стабілізація на матриці, при чистці вона може трішки ходити по сторонам. Якщо у вас матричного стабу немає, то матриця ніяк не буде шевелитися. Друзі, ось таке було відео. Сподіваюсь, вам було корисне. Чистьте свої камери, підтримуйте їх в чистоті, і вони будуть довго вам служити. Тому так, друзі, і не забувайте підписуватись на мій канал і ставати спонсорами. Для спонсорів будуть окремі дуже цікаві ролики. А з вами був Дмитро, канал Цей фільм. Побачимось, коли побачимось!